Високопілля це раніше це був районний центр. Нас об'єднали, і ми зараз Бериславського району. Наше Високопілля – це надзвичайне селище. Надзвичайне селище. Там дуже багато квітів. Я дуже люблю квіти, це сенс мого життя. Я люблю квіти. Моя садиба – це вся в квітах. У мене буквально всі квіточки. Де я йду і бачу, квіточки такої немає, я її обов'язково купляю. Ту квіточку і сажу в себе на клумбах. У мене неймовірно гарний двір. У мене і басейн декоративний був, де там цвіли білі лілії. І кліматисів дуже було багато, і роз 100 кущів. У нас були фруктові дерева. Ми з чоловіком, він надавав послуги стоматологічні, працював від клініки з Херсона людям. Криворожани знають його дуже добре, бо приїжджали за цими послугами. Я державний службовець, 36 років працювала в органах влади. А займалася, ми любили дуже працювати. Він трудиться, і я. І ми посадили дуже великий сад. Яблука, персики, груші, сливи. Винограду у нас було дуже багато. І я займалася цим садом і його реалізувала в нас на базарі. До мене підходили люди, казали: «Михайлівна, де ви такого <laughs> винограду взяли? Напевне, з Криму привезли». Я кажу: «Ні, це ми виростили». Вони не вірили, що в нас міг вирости такий красивий виноград. Я любила посадити якісь декоративні деревця. Сьогодні вони вже всі скошені під корінь, немає цих дерев. Мені сусідка дзвонила, що немає нічого. І в перші дні, коли це все пекло почалося, вони на своїх БМП переїхали через мої клумби перед моїм будинком і все знищили. 24 лютого ми вранці, десь 6:30 ранку, ми почули зі сторони Воронцовки, звідти від Кавуна з траси, великі якісь вибухи. І я вже дзвоню своїм знайомим, що за вибухи. Позвонила Саші Балабухі першому. Це житель нашого Високопілля. «Саша, що за вибухи?» Він каже: «Михайлівна, почалася війна». Все, я бистренько набираю телефон свого сина, він в Херсоні. Я думала, що Херсон же ж саме страшне, що в мене в місті. Діти, тікайте, збирайтесь, буквально, буквально збирайтеся за годину і всі тікайте сюди.
Тут буде безпечно, ми в степовому селі, ми нікому не потрібні, тут буде безпечно, Херсон в небезпеці. Вони зібралися, дзвонять мені по телефону, внук мені дзвонить, Давід: «Бабушка, а можна? Тут друзі, друзі хочуть з нами їхати. Ну, забирайте всіх, забирайте всіх, хто поміститься в машині». І так вони семеро, друзі Давіда, Даніїл і Діана, це, ну, зустрічався Давід з цією дівчинкою, і їхня бабушка. І вони всі оце на машині приїхали, семеро чоловік в одній машині приїхали до нас. А саме найстрашніше розпочалося 12 березня. Ми бачили, що вже заходили колони їхні, ну, вони невеликі були колони, БМП, танки, дивилися, бо в нас двохповерховий будинок, і нам було видно на цю трасу. А від поля ми, це десь за 70 метрів від поля, поле і наш будинок. Іде БМП. Діти всі в підвал. Внуки. Внуки таке пережили, вони такі були перелякані, просто були постійно в стресі. І ми були вже в підвалі, а чоловік з сином були ще наверху. Все-таки дивилися, як ці БМП йдуть по полю. І тут ми почули величезний вистріл. Ми ще не знали, що сталося, знав тільки чоловік і син. І цей вистріл з БМП, перший постріл по Високопіллю попав нам по величезній березі і перебив її навпіл, і ця береза впала так на будинок, а потім ще й оці осколки здоровенні пробили нам двері на другому поверсі, пробили стінки. Коли вони вцілили в наш будинок, син побачив із чоловіком, як оте ж БМП зразу загорілося на полі. Одне, друге загорілося. У нас там такий обводний канал, бо в нас колись було підтоплення Високопілля, так він і залишився. І, на мою думку, там сиділи наші Збройні сили, хлопці. І вони зразу їх поцілили, вони загорілися. Той солдат вискочив з першого БМП і почав горіти. Він горів і качався по землі, розказував мій син. І так через 7 хвилин він затих там. Вже на другий день люди бігали туди, дивилися, да, його цей автомат, і він, вже одні обгарки були. І те БМП, ми входили 23 квітня, те БМП так залишилося там стоять, отак, із тим напрямком по нашому будинку, так воно там і замерло. Так вони там стоять на полі, ті БМП. Оце був початок. А з 13-го вже розпочали вони бомбити буквально все село. 13 березня зранку до нас прийшло три воїна, да, зайшли до нас і так, мобілки всі зайшли.
Всі ми були злякані, всі принесли мобілки, положили їм на стіл. Ми перевіримо. Походили, я їх питаю, вони вийшли на вулицю: «Ребята, а чого ви до нас прийшли?» Кажу, ви ж такі самі українці, звідки ви? Вони кажуть, з Луганська і з Донецька. Ви чого до нас прийшли? Ми ж теж українці. Ви прийшли нас вбивати, братів своїх вбивати. А вони кажуть, ви будете сидіти в підвалах 8 років, так як ми в підвалах сиділи. Ви відчуєте оте, що ми пережили. Вони відповіли, що ми прийшли шукати нациків, бендер і атовців. Скільки вас тут проживає? Ну, от ми назвали, що 12 чоловік. Вони так вивісять всі списки на ворота і поцепить білу тканину, двері не закривати і вхід у двір не закривати, бо ми будемо вибивати, а можливо і стріляти. Ми не закривалися. Ну і пішли ці ребята. Ну вже пік оцьому всьому був наступний день, 14 квітня, коли прийшли необуздані, п'яні, я не знаю, я таких очей звірських в одного я не бачила за все життя. Вони мені, знаєте, ніколи, я б їх так могла б описати до самої найменшої риси, які вони в нього були безумні. Він маленького росту, він стояв і все клацав своїм затвором. Він був наколотий або п'яний. І два стояло коло нього. Він той махнув йому, він забіг на другий поверх, і я чую, що він там почав все громить, почало стекло сипатися. Другого питаю, для чого він все таке робить? Мать, не переживай, не переживай, для чого він все громе? Я не знала, що наверху в мене залишилась невістка в кімнаті. І оцей, коли забіг він наверх, на другий поверх, сиділа Альона. Він до неї зробив оцей затвор, ну, і до тіла її приставив автомат і сказав: «Ти умреш сейчас у мене». Коли вже ми її застали, вона звідти не сходила. Син позвав і каже, вона просто закам'яніла з переляку. В неї такий був стрес, що це просто жах. Ті другі, які стояли, начав один бить вікно і порізав собі руку. І ця кров тече, він розізлився, йому больно, я бачу, кров тече прямо ужасно на плитку на вулиці. І він озвірів. І тут вийшов мій син. Він знав, що вони так поступили з Альоною, і він вийшов, щось хотів сказати. А він його раз отак все, і почали роздівати сина. Розділи його і почали шукати щось по тілі. А другий каже Ігорю, моєму сину: на, бери автомат, стріляй в нас, стріляй. А батько в нас, він медик, каже: син, не бери автомат. Якщо ти візьмеш автомат, от той, що наставив, зараз тебе пристрелить.
Ігор мій сказав: "Я ніколи автомат в руках не держав. Я медик, я тільки спасав і допомагав людям". І коли вони ж теж зайшли, я сказала чоловіку: "Вдівай бистро свій медичний костюм, можливо, нас це спасе". Да, дійсно, цей медичний костюм зеленого кольору нас спасав. Вони зайшли, побачили, що медик. "Ви медик, батя?" "Медик, ви нам допоможете?" Він каже: "Да, допоможу, ребята, така у мене місія на цьому світі". Він якби міг з ними, ну, розмовляти, трошки заглажувати, бо ми були теж до них дуже агресивні. Знаєте, я в той момент би їм би гризла глотки, різала їх би по шматках. Я дивилася, що це звірі. І вони нас сприймали, так і сказали, що ви для нас біомаса. Нам приказано вбить вас, убить всіх, знищить. Ви навіть не люди. В нашому Високопіллю прийшло не одне групування їхнє, а чотири з усіх сторін. І вони вже між собою, вони між собою боролися. Вони могли один одного перестріляти. Вони один поперед одного забігали в наші будинки і старалися спочатку найкраще все вигребти. Нам вони погрожували, вони забігали у двори, вони вскривали людям всі гаражі, в них такі ломи, оце така в них ще й зброя була, ломи. І вони цими ломами розбивали всі вікна, двері. Перші дні вони пограбували всі наші магазини, всі. Вони під'їжджали, отак за рішотки цепляли оці свої КАМАЗи і виривали рішотки. Потім добивали все ломами і заходили, все грузили на КАМАЗи. Всі буквально за днів 6-5 магазини в нас були розграбовані. Вони забирали все. Все, і краску, бо вони зетки малювали, і товар, і розбили всі аптеки, забирали ліки. Розбили нашу лікарню, нікого не допускали працювати. Ми залишилися практично вже без нікого. Без нікого, бо розпочалося дуже пекло велике. Ми, знаєте, ми ж жили, не було ні світла, ні газу, ми шукали дрова, щоб готувати їсти щось на двох кирпичах, в сажі. Не було достатньо води. Ми боялися їсти готувати, тому що над нами літали, свистіло це, ми падали, міни ці, постріли були. Мій будинок повністю ізрешечений в дві стіни, повністю ізрешечений оце в пулях. Там в дворі повно це ж цих осколків, з таких осколків, і малих, і великих, і різного калібру. А 12 квітня я запам'ятала назавжди, коли ми, повертаючись із нашої вулиці, їхали і на велосипедах, і назустріч їхав нам Урал і КамАЗ здоровенний, і сиділи там солдати. І ми проти нашого РЕСу, я кажу: "Синок, давай остановимося, в сторону з'їдемо". Він каже: "Ма, їдь тихенько". І ми з'їхали в сторону, по стежечці їхали. І тут над нами прозвучало чотири постріли.
Я думала, що я просто не відчула, що я вже ранена. Я за себе не переживала, я повертаюся на сина. В мене, знаєте, охолола кров внутрі. Це таке було почуття, таке почуття страху і смерті, що, знаєте, як кажуть, від голови до п'ят пронизало. І я повертаюся, дивлюсь на сина, чи він живий. А він каже: «Ма, зупинися». І ми зупинилися. А там сусід стояв, Анатолій, потім нам розказував, каже: «Ми бачили, як вони по вас стріляли. Вони просто хизувалися, над головами стріляли, але вони так сміялися, в такому азарті сміялися, що вони нас налякали». Це неймовірно, надзвичайно жорстокі. В них одне завдання – нас вбить. Нічого, ви подождете, ще буде зачистка. А знаєте, що таке зачистка? Зачистка – це коли вони йдуть по дворах, по вулицях і стріляють по людях. І так вони ось недавно зачистили одне прекрасне нас подружжя, Сергій і Світлана. Вони йшли по вулиці, і на очах у їхньої матері старенької їх просто буквально зразу застрелили. У дворі. Для них це жарти. На нашій вулиці першій була катівня. Я бачила, як виходили звідти хлопці з простреленими ногами, кому забинтовані ноги, а в кого і не забинтовані ноги. Вони заставляли їх копати окопи, держали їх там, били дуже. Я їм не пробачу дівчинку Маринку із вулиць і її маму, із вулиці Степова, якій відірвало ножку, а матір спину прострелило. Вони зараз в Охматдиті лікуються. Розумієте, життя якби треба держатися, але життя ми вже не повернемо, ми вже такими не будемо. Бо ми вже не зустрінемо тих людей, які були вбиті, загинуті. А знаєте, як хоронили цих людей? Спочатку можна було, пару трун було, а потім їх просто замотували в тканину, везли на оцих садових тачках і копали могилки. Не на кладбищі, кладбище було заміноване. Та й вони туди, вони ж там окопалися. І копали могилки, і ложили туди бутилки пластикові, і писали дату загибелі. І ложили туди. Надіються люди, що колись все-таки буде момент переховати їх, перезаховати. Ховали в селищі, прямо, да, в селищі, у нас таке старе давнє кладбище, і ховали на тому кладбищі. А потім вже люди боялися взагалі туди їхати. Люди ховали в себе на садибах, де можна було. І в військкоматі там похоронили теж людей, які загинули. І Біля нашого моргу похоронили. На кладбище нам просто доступу не було, тому що там зривалися міни і кажуть, непонятно, не зрозуміло, що там ще залишилося з того кладбища. У мене була проблема відправити оцих людей, Даніла і Діану, і бабушку їхню, тому що їх ждала на границі їхня мама в Польщі, вона там працює. І в мене була проблема. І це в мене була перша мрія – відправити цих дітей, ну, чужих дітей відправити, які теж їхали в таке безпечне місце, а їх застала така біда. І коли виїжджали ці люди, це була останній був виїзд машинами 19 березня. 19 березня була дуже велика колона машин, і забрали наших діток цих, і мені стало тоді легше. Тепер переді мною стояло завдання, щоб мої діти вийшли. Діти мої теж довго не могли вийти. Просто в сина вже не витримали нерви. Він дуже переживав за свою жінку, бо вони такі насилували молодих жінок. Він дуже переживав за своїх дітей, за Леру, за Давіда переживав. І в нього точка кипіння вже теж не витримувала. І він одного разу пішов на пост і сказав: «Випустіть мені моїх дітей». Він робив вже дві попитки виїхати, вони його не випускали. «Випустіть моїх дітей, розстріляйте мене отут на місці, а дітей моїх випустіть». Но вони так: «Не шали, не шали, мы сейчас тебя действительно пристрелим, будешь просить». І 14, да, квітня, ні, березня, вони на велосипедах, хто пішки, хто на велосипедах вийшли до Зеленодольську, там 10 кілометрів. А в мене в Кривому Розі, я голова профспілок, і в мене подруга, голова профспілок з Воронцовки, тут була, і вона знала, що рішалося тут в Високополі. І вона мені дзвонить: «Маріна, 21-го виїжджає по вас, виїжджають колона автобусів вже на Рівні. Олександр Юрійович домовляється, зелений коридор, і ви вийдете. Всім скажи людям, всім скажи людям». І тут 21 числа, да, чистий четвер, на 11 годину ми ждали ці автобуси. Вона кожних півгодини мені, Леночка, дзвонила. Де вони вже? Вже проїхали Мар'їнське, вже проїхали Воронцовку, вже проїхали, вже проїхали, вже проїхали. І я думаю, щоб швидше можна було активізуватися, дуже прийшло багато народу, дуже багато, тисяча і машин, це дуже багато, всі, всі, всі хотіли вийти в той день. І потім дзвонить десь аж о 5 годині і каже: Не пустили. Орки не пустили цю колону. Одна жінка так коло мене, ну їй 80 років жіночка, внуки її забирали, із Кривого Рогу приїхали. Вона була в інвалідній колясочці, і вона раз там і померла. Прямо в колоні ця жінка померла. Рука в неї так впала, я дивлюсь, її накрили. І так не прийшлося нам нікому вийти, нікому. Ми в такому розпачі, ми йшли, плакали. І ми зупинили якогось командира, підійшли багато людей і почали з ним розмовляти. Сабул, він Сабул, я запитала, як тебе звати? Це теж самий агресивний, самий жорстокий. В нього так навіть на лиці ходили желваки, худий і високий. І почали люди задавати питання, що нам треба все-таки вирішити, людей вивезти, старих, дітей тут дуже багато, вивезти, вивезіть цих людей. І він сказав, завтра в 12 годин я приеду, будем решать, приходите сюди до адміністрації. Ну, ми пішли, але він не прийшов. Він не прийшов. І тут я з одною односельчанкою Ірочкою бачимо, що їде машина з зеткою. І ми вибігаємо на дорогу і зупиняємо цю машину. І зупиняється там інший командир. І почав нас слухати. І я його благала на колінах. І я його благала на колінах. Скажи любу ціну, любу ціну. Мені нічого не треба. Випусти людей, випусти дітей стражденних. Ти віриш, кажу, в Бога. Моя мать верит, за меня каждый день молится. Ти віриш в Бога, завтра Пасха. Випусти людей. І він каже, я нічого сам не рішаю. Здесь 4 командующих. Я вам на утро на 7:00 дам ответ. І він нам дав ответ. Сказав своїм там начальнику посту, выпускай эту женщину, и за ней сегодня всех людей, кто пожелает, до 4:00. Завтра ни одного человека. Это во имя Пасхи. Ви бачили б ту колону, яка переганяла нас? Це люди, інваліди, прив'язані були до велосипедів, хоч отак, отак, виснажені, білі, такі обличчя в них знекровлені. На тачках везли калік, на возиках. І там уже перед дамбою, коли ми доходили 9 кілометрів, там дуже велике таке озеро було. Ви бачили б, як люди несли оці візки по тій воді оцих стареньких людей несли, викарабкалися, прийшли, нас автобуси зустріли. Дякуємо Вілкулу Олександру Юрійовичу.
Він спас нас, він спас нас, він дуже опікувався нами, він допомагав нам. Ми дуже вдячні люди йому, дуже. І зеленодольцям людям, вони теж зразу і волонтерів дуже було багато, вони накормили, вони паски, ми хліба не бачили вже 2 місяці, вони нам роздавали по кусочку паски. Ми обнімалися, ми такі були обірвані, нас ніхто не взнавав, підходили, не взнавали, ми були на 10 років всі старші. Ми дуже були понівечені, що душевно, що і ззовні. Ми зовсім постаріли від цієї війни. Коли ми йшли вже, як домовилися за цей вже коридор з тим військовим, ми йшли, і міна над нами пролетіла, і так за 15 метрів розірвалася. Мене контузило, мене чуть-чуть контузило, але в мене через півгодини дуже розпочала боліти голова, і я перестала чути. І коли ми вже сюди вибралися, мене зразу повезли в лікарню. Зразу повезли в лікарню. Мені треба було цю допомогу, бо мені було дуже важко. Я нічого не чула, і в мене дзвеніло в голові. Дивіться, і я не знаю, десь на Філатова лікарня, навіть не знаю, а там ухо-горло-нос Наталія Вікторівна, вона вже й пішла додому, вже закінчилось її робочий час, але вона, представте, повернулася. Їй сказали, там контужена жінка, переселенка, і вона вернулася, надала мені допомогу, виписала рецепт, що мені треба було робити. Я дякую їй сьогодні. Буквально через 2 неділі я виздоровила. Так прийшлося, що мені довелося, ну, познайомитися з хірургічним відділенням нашої тисячки. Я просто на табличці прочитала, що завідуючий там Масальський Сергій Костянтинович, який в нього чудовий колектив. Я сиділа, поки мою сестру обстежували, я наблюдала. Це, знаєте, такий великий робочий вулик, такий вулик з такою енергією, неймовірно. Вони працюють по цепочці, вони працюють на конвейері. Це так все швидко, вони дійсно медики, медики з великої букви. Мій також низький їм уклін. І хочу сьогодні сказати, я вичитала такі слова, що місто Кривий Ріг – це місто, де сходиться 4 великих моря.
Це море квітів, море парків, море доглянутих тварин і море неймовірних з прекрасними серцями людей, криворожан. Я дуже їм вдячна, що вони нас сьогодні розуміють. Я розумію, що нас тут дуже багато. Другий раз чую за спиною, що повисили стіни із-за нас, що там і там якісь трошки неурядиці. Але я прошу вас, не сердьтеся на нас, криворожани, тому що те пекло, з якого ми пішли, хай воно ніколи вас не стосується, і ми за це молимося. Я вірю в перемогу, я вірю, що ця війна закінчиться, я вірю, що ми зустрінемося. Я вірю, що наше високопілля знову розквітне квітами, ми їх насадимо. Ми постараємося відновити так, як воно раніше, але цього не буде. Але ми постараємося, тому що ми українці, ми дуже сильні духом. Ми довіряємо сьогодні і молимося за наші Збройні сили, за наших хлопців, які стоять. Я от гортаю свої соцсеті і дивлюся, які зажурені в цих хлопчиків очі. Які зажурені, чому сьогодні вони повинні вмирати, ці діти. Хай ми молимося за них, хай їм Всевишній збереже життя, хай закінчить це пекло, хай закінчить.